І зараз віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук з нами на зв'язку. Пані Ірино, вітаємо.
Вітаю.
Пані міністр, то чи дослухаються люди до ваших закликів?
Дослухаються, і я їм дуже за це дякую. Якщо ми з 1 серпня візьмемо так відрізок часу, майже 35 тисяч людей уже евакуювалися з Херсонської, з Донецької, з Запорізької, з Луганської областей. І що найважливіше, майже 10 тисяч з цієї кількості – це діти, наші діти, яких ми врятували.
Пані Ірино, тут якраз я хотіла на підтвердження ваших слів, що вас дослухаються, сказати, тому що понеділок була в Запоріжжі, якраз в тому центрі, який ви відкривали, я Херсон, також відвідала центр «Я Маріуполь», я якраз зустріла кілька колон автівок, які рушили з окупованих територій. Людей сотні, людей навіть тисячі, можна сказати. Це, ясно, не весна, коли на день могли приїжджати на в'їзд до Запоріжжя 10 тисяч людей, зараз десь тисяча. Але люди кажуть, на щастя, ми вирвалися. Скажіть, будь ласка, це правда, що люди, які залишаються в зоні бойових дій і не дослухаються вас, вони мають підписати певну відмову від евакуації, коли, скажімо, їх можуть порятувати ДСНС, чи поліція, чи патрульні, тобто коли відбувається ця зустріч. Чи ні, нічого підписувати вони не мають?
Ну, поки що ми не застосовували так такий інструмент впливу, але дійсно це правда. У нас є постанова, яка дозволяє, щоб органи ДСНС чи навіть наші військові, які часто нам допомагають у евакуації, бо важкодоступні місця, до прикладу, Донецької області, туди можуть пройти лише військові. І я їм дуже-дуже за це дякую. Вони допомагають евакуйовувати наших старших людей, наших жінок з дітьми. Вони мають форму, коли люди, які будуть категорично відмовлятися, змушені будуть підписати, що вони усвідомлюють усі ризики, які на них чекають, якщо вони не евакуюються.
Тобто це стосується неповнолітніх дітей. За них батьки нестимуть відповідальність.
Ні, це стосується повнолітніх. Ні, це стосується повнолітніх. Підпис буде ставити батько або мати, але в даному випадку, коли ми говоримо про дітей, є статусні діти, так, які є, наприклад, у різних формах виховання, ДБСТ, наприклад, дитячі будинки сімейного типу чи сімейне виховання. В даному випадку держава дбає за таких дітей статусних, і ми будемо змушувати, спонукати таких опікунів і таких вихователів виїжджати обов'язково. Ми маємо врятувати дітей, ми маємо...
Пані Ірино, я, напевно, не я виправлю своє запитання. Тобто батьки, які відмовляються покидати окуповані території, тимчасово окуповані території, вони несуть відповідальність і за дітей в рамках цієї норми, про яку ви казали.
Так, батьки змушені будуть підписати відмову, що вони усвідомлюють, яким ризикам піддають своїх дітей.
Тут питання хочу вам поставити про гріхи комунікації, а можливо йдеться про щось інше, ви зараз нам поясните. Коли я спілкувалася з тими людьми, які приїжджали безпосередньо в Запоріжжя, там їх підхоплювали буквально, буквально під руки волонтери, і вони чітко їм казали, де можна взяти одяг, де переночувати 3 дні, де погодуватися, які талони, які оформлення якихось грошей на дитину, що дає ООН, що дає держава. Але, по суті, я зрозуміла, були ті дні, коли не була та щільна кількість волонтерів, які могли зорієнтувати людей. І деякі люди, скажімо, на дітей допомогу не отримали. Їм сказали, ви там, де зареєструєтеся, там вас зорієнтують, які гроші ви, як ВПО, можете отримати. Але, по факту, на місцях теж люди часто не можуть їх перенаправити. Пані Ірино, де є зведена інформація для всіх ВПО щодо дітей, щодо всіх видів допомоги від держави, від донорів, яку може побачити просто переміщена особа і зрозуміти, як їй діяти, як цю допомогу отримати?
На нашому сайті є така інформація, на сайті Міністерства соціальної політики, у волонтерів є свої сторінки в мережах, за що я їм дуже дякую, в громадських організаціях, у міжнародних платформах теж є такі сторінки, є допомога, наприклад, відразу скажу. Але якщо є такі питання, у нас є номер гарячої лінії 1548, тисячі людей вже скористалися, у нас є люди, є цілі організації з юристів, які допомагають отримати виплати. Справді, проблеми були, ну, людський фактор завжди є, так, ми мусимо про це говорити, ніхто не буде приховувати, що проблем немає. Ні, вони є, але вони не є масштабними. Ми принаймні робимо все, щоб люди, які, до прикладу, дійсно було таке, могли отримати на себе допомогу, а на діток ні, можуть зателефонувати, і ми допоможемо виправити все, що стосується формальної сторони, написати заяву, знову звернутися в ЦАП, ЦНАП, з'єднати це все.
Так.
Тобто ми там допомагаємо. 1548. Дзвоніть, будь ласка, якщо у вас є проблеми.
Дякую.
Пані Верещук, і от з приводу ще дітей я хотів би уточнення. Ваше міністерство 23 серпня повідомляло про те, що Кабмін підтримав ініціативу вашого відомства щодо посилення відповідальності за дітей під час евакуації. І зазначається в повідомленні, яке було оприлюднене вашим міністерством, що сім'ї, а також патронатні вихователі та дитячі будинки, які виховують прийомних дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування, можуть втратити право опіки над ними, якщо наражають своїх вихованців на великий ризик та відмовляються від обов'язкової евакуації. Як це працюватиме і як визначається ризик небезпеки?
Наприклад, ми зараз говоримо про Донецьку область. У нас визначено Кабінетом міністрів, що там проводиться обов'язкова евакуація. Там на місцях є спеціальні органи, так, соціальної служби, які визначають, вони мають повний перелік, мають інформацію щодо тих місць, тих територій, де знаходяться такі діти. Вони повідомляють, ведуть роботу. Якщо у випадку йде злісне порушення, так, злісне ігнорування або уникання співпраці і комунікації, звичайно, що в такому випадку будуть застосовані інструменти, які ви зараз перерахували. Однак, забігаючи наперед, скажу, що ще не було жодного випадку. Тобто Поки що ситуація абсолютно контрольована, всі розуміють свою відповідальність, особливо опікуни, так? Бо це особлива специфічна форма співпраці з державою, в тому числі, поки що таких проблем немає.
Скажіть, пані Ірино, нещодавно з'явилося повідомлення, завдяки російським медіа ми дізналися про те, як вони роздають українських дітей на своїх територіях. Не повідомляють про те, чи живі батьки у цих дітей, але вони тішаться тим, що вони знаходять цим дітям родини. Це пряма крадіжка дітей. Наразі ми можемо тільки фіксувати безпосередньо як злочин Російської Федерації подібні випадки, чи в якийсь спосіб і батьки дітей, яких крали, можуть бути активними.
І батьки, і родичі, і навіть знайомі. Вони телефонують до нас на гарячу лінію, і ми в кожному окремому конкретному випадку дізнаємось інформацію, фіксуємо її. І якщо ми знаходимо дитину на території Російської Федерації, ми робимо все, щоб дитину повернути. 53 діток таким чином вже вдалося повернути. Зараз ми говоримо і про позовну діяльність. Тобто я поставила завдання своїм працівникам чітко зафіксувати такі випадки, знайти, де були усиновлення, так? Тобто це має мати документальне підтвердження, і ми будемо позиватися, ми будемо вимагати притягнути до відповідальності Росію, тому що це дійсно є злочин, злочин проти нашої держави, проти наших дітей.
Дякуємо вам за вашу роботу. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була на прямому зв'язку.